Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми знову будемо говорити про військовий облік українців за кордоном, тому як в нас з'явилася е, нова інформація від консульства України в Польщі. І як не дивно, вони просять людей не ходити до консульства і не просити поставити їх на військовий облік. Дивіться це відео до кінця, а в коментарі зараз пишіть, звідки ви його дивитесь. Отже, якби вся ця історія з постановкою на військовий облік почалася ще з кінця минулого року, після того, як держава прийняла постанову чотирнадцять вісімдесят сім, в якій були пункти стосовно українських чоловіків військовозобов'язаних, які знаходяться за кордоном, і там говорилось про те, що дипломатичні установи будуть вести військовий облік таких чоловіків. І тоді піднялася нереальна просто хвиля хейту на цей законопроект, ну якби на цю постанову. Ем, піднялося дуже багато різних обговорень, було дуже багато інформації, потім це якось все стихло. Але стихло це тільки в інформаційному просторі, а величезна кількість українців, які знаходяться за кордоном, виявилось, що приходять до дипломатичних установ, до консульств, і консульства відмовляють їм, і вони вирішили через величезну кількість звернень, для того, щоб свій час не витрачати і не витрачати час людей, попросити їх не приходити до них в дипломатичні установи. Це все вони опублікували в себе на сторінці разом з інформацією про те, що, ем, по-перше, що величезна кількість українців приходять і питають, як їм стати на військовий облік, чи треба їм це робити, чи там не буде за це якихось штрафів, якихось санкцій, депортацій, тому як людей дуже поналякували. І е, разом з цією інформацією вони також опублікували м, інформацію про те, що на військовий облік вони можуть прийняти і е, поставити людей тільки тих, хто, ма-, хто стоїть на консульському обліку в консульствах України. Багато, величезна кількість людей ставала на цей конкурс, консульський облік до початку війни для того, щоб можна було на реєстрації польській заїжджати в Україну на два місяці в рік, якщо я не помиляюсь, і консульський облік тривав рівно один рік. І звісно, що після початку війни люди перестали ставати на консульський облік, тому як в Україну ці чоловіки якби не планували вже заїжджати якийсь період часу. І відповідно практично всі, хто його мав, практично всі вже термін дії цього консульського обліку скінчився, і ці люди якби також не підлягають обліку військовому. Тому можна не переживати, і також консульство просить не приходити і по двадцять разів не перепитувати, чи треба їм ставати, чи не треба. От треба прийти просто всім, хто має на сьогоднішній день ще зараз актуальний консульський облік, хто його не має, може туди не приходити, бо все одно немає технічних і юридичних, і технічної, юридичної змоги вас поставити на цей облік. Тож бачимо, друзі, що у нас зараз кінець березня, пройшло якби три місяці, і через три місяці замість отієї всієї паніки, яка була навколо цієї постанови, навколо цієї паніки, ну якби навколо цієї ситуації, тепер все повністю змінилось, і тепер мало того, що консульства нікого не будуть заставляти приїжджати там в Україну, сприяти поверненню, як там писалося, а вони ще й просять людей не приходити і не піднімати питання цього консульського обліку. Певне, ну якби було б дуже добре, якби якісь подібні роз'яснення відбулися ще на початку січня, якраз тоді, коли піднялася оця хвиля хейту. Вони трошки з нею запізнилися, і зараз, якби ми бачимо, що вони ці заяви роблять для свого комфорту, скажімо так, а ніяк не для комфорту людської психіки. Але, друзі, маємо, що маємо. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під цим відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім, хто дивився аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!